Друзі продовжують свою подорож. Всесвітній океан займає приблизно три четвертих планети, тож є на що подивитися.
Погляньте, а що це вдалині?
Чічі, може, це ще один кит?
Може, ми вже бачимо берег Америки.
Погляньте, яке воно біле та блискуче на сонці. Це ж айсберг, плавуча льодова гора великих розмірів.
Слово «айсберг» у перекладі з німецької означає «крижана гора». Близько дев'яноста відсотків айсберга знаходиться під водою. Прісної води у всіх айсбергах більше, ніж у всіх річках та озерах Землі разом узятих. Вага айсберга може перевищувати три-чотири мільйони тонн.
Яка величезна гора! Це так вражаюче.
Буся, як класно, що ми вирушили в подорож океаном. Такого на суші не побачиш.
Я в захваті від цієї краси та величі.
Ми летимо океаном на спині в китовій мрії. Горизонти перед нами відкривають таємниці світу, розповідає океан, як живе він вічні роки. Цю подорож не забудем навіть через століття.